У нас нема початку, у нас є основний текст.
Вітаємо тебе на каналі HeyMama. Добрий день, студії. Так, давай, кажи мені, що казати.
Прийшли на канал, порозказувати, що таке Google. Треба сказати, що це канал про свідоме
А, добре. Добре, давай тоді я почну, а ти скажеш, побалкатай та питай. Да?
Добре.
Добре. Вітаємо тебе на каналі HeyMama, я Настя.
Ага, ти хочеш, щоб ми по черзі?
Ну так, ти кажеш, я Ганна, а я кажу далі, то це канал про свідомо.
Господи.
Вітаємо тебе на каналі HeyMama, я Настя.
Я Ганна.
Цей канал присвячений свідомому природньому підходу до материнства.
Ви дуже часто питаєте нас, що почитати, порадьте, що почитати про вагітність, про пологи, про материнство, про дитину. І сьогодні ми нарешті порадимо.
Насправді зараз дуже багато літератури українською мовою про різні підходи до батьківства, до материнства, і дуже багато їх прочитати всім неможливо і не потрібно. Але яку б книжку ви не читали, дуже важливо піддавати її власному критичному мисленню. Тобто досліджувати, аналізувати і брати те, що вам відгукується.
Незалежно, це буде література, яку порадимо ми зараз, чи це література, яку ви десь обрали, дуже важливо фільтрувати через власні почуття, через власні відчуття. Зараз ми покажемо, скажімо так, на наш погляд, топ-5 книг, такий собі базовий мінімум, який має прочитати кожні батьки, які прагнуть виховувати, підходити взагалі до батьківства свідомо. Звісно, що тут ми не можемо сказати, що крім книг, да, і оскільки це більше теорія, а про наші курси, про які ми створюємо, які в більшості направлені саме на практику і на нашу підтримку жінок, батьків на їхньому шляху на різному етапі. Посилання на наші курси буде в описі під цим відео, обов'язково ознайомся.
Будемо раді стати твоїми провідниками в материнство та батьківство. І почнемо з пологів, з вагітності, зі старту материнства. І ми не можемо не сказати про Мішеля Одена. Він просто засновник і той, хто передавав знання про те, що пологи – це природній процес, про те, що це може проходити м'яко, природньо і так, як задумано було з самого початку. На жаль, він вже помер не так давно, але і ви не можете послухати його лекції, але ви можете доторкнутися до цього багатства, да, до цього багатства скарбу, це його книги.
Лише скарб.
Книг у нього достатньо, але базові, які ми хотіли порадити, це «Відроджені пологи», це актуально для кожної жінки, батьків, які
готуються до народження, яким би способом ви не планували.
Планували, да, народжувати. А також ще одна книжка – це Кесарів розтин. Вона зрозуміла про що, але тим не менш ті, хто знають, що по якимсь показанням, показникам може їх очікувати кесарський розтин,
Або сумніваються.
або сумніваються, або вже не перша дитина, а друга, третя після кесарського розтину, то дуже класно, детально розказано, як може проходити цей процес більш природньо, а не так рутинно, як зачасту це в пологовому будинку.
Така коротенька брошура «Потреби жінки у пологах». Вона про базові умови для спокійних пологів. Я рекомендую знати її кожній жінці. Наступна книга Мішеля Одена «Чи потрібні нам акушерки?». Ну, тут уже з назви зрозуміло, які питання піднімаються в цій книзі, яка насправді потрібна акушерка, чи вона нам потрібна, як довго ми будемо продовжувати нейтралізувати закони природнього відбору, чи є люди, які здатні піднімати життєво важливі питання, поки не пізно. Насправді, як і загалом вся практика Мішеля Одена, ця книга зміщає фокус на те, як взагалі було закладено природою і як взагалі це все розвернулося зараз.
І ще одна книга Мішеля Одена «Сила любові». Це більш філософське продовження про те, як процес народження впливає на людство. Зокрема, книга допоможе осягнути природу людських почуттів.
Наступні книги Алфі Кон «Любов без умов» і Карлос Гонсалес «Цілуйте мене міцно». Насправді не обов'язково читати обидві, можна прочитати будь-яку з них, вони обоє дуже схожі по змісту, а просто цю друковану, здається, зараз дуже важко вже придбати. Обоє книг про безумовну любов, про те, як любити дитину, як ростити її без покарань і контролю, а от саме в любові, просто за те, яка вона є.
Наступна книга – це Гордон Ньюфелд і Габор Мате «Тримайтеся за своїх дітей». Ця книга для будь-якого віку дитини, від народження і до підліткового віку.
Точніше, для батьків.
Для батьків, так, <laughs> для батьків, дітей будь-якого віку. Це база, там, де розповідається про силу прив'язаності з різних боків. Вона допомагає розуміти, чому дитина слухається і чому вона віддаляється, і що з цим робити. В цій книжці більше викладена теорія про прив'язаність, тобто її почитати можна, але також ми рекомендуємо послухати наш вебінар «Чому слухаються діти». Це більш практична інтерпретація частково цієї книги, більше нашого особистого досвіду, досвіду в консультуванні мам і взаємодії з мамами, більше практики. І також обов'язково на цьому вебінарі можна і обов'язково ви отримаєте нашу підтримку та опору і допомогу.
Та, ми теж навчалися в інституті Гордона Ньюфелда, тому саме цей вебінар базується на цих же принципах, які описані в цій книзі, просто більш з практичної точки зору, з прикладами. Наступна серія книг, скажімо так, це серія книг Марії Малихіної. Ось така ось дитина в світі емоцій. Я б радила її всім батькам. Вона написана дуже простою, доступною мовою, на відміну від схожої книги про емоції, емоційний інтелект, там більш так трошечки складніше, тут все-таки дуже просто все викладено, і я б рекомендувала це, ну, точно всім прочитати. В ній авторка пояснює, як за кожною істерикою, яка потреба стоїть, як її закривати, як краще розуміти свою дитину і підтримати тоді, коли дитині важко. А ця книга «Батьки 24/7», вона більше про самих батьків, про їхні емоції, про те, як вони змінюються після народження дитини, як не вигорати, як підтримувати себе, як залишатися в ресурсі. Вона теж читається дуже легко, і можна прочитати за декілька днів, поки дитина спить.
Так, і там дуже багато практичних прикладів, виходів з ситуації, то, що може дати наповнення батькам тоді, коли дитина спить, або коли взагалі здається, що немає часу. Ми дуже вдячні нашим військовим за можливість створювати корисний контент в ці важкі часи.
Тож пропонуємо вам зробити донат у будь-яку доступну для вас суму на нашу благодійну банку, всі кошти з якої ми перетворюємо на допомогу нашим захисникам та захисницям.
QR-код перед вами, посилання на банку ви знайдете в закріпленому коментарі. Всю звітність публікуємо в нашому інстаграм. І ще одна базова книга – це «Діти і гаджети». В сучасному світі без неї дуже буде важко, тому що, як би не було, зараз наше життя дуже тісно переплетено з гаджетами, телефони, планшети, ноутбуки, телевізори, екрани. І ця книжка дозволить вам зрозуміти, як правильно вибудувати стосунки і коли, да, дитини з цими гаджетами, в якому віці що допустимо, в якому віці недопустимо, як вибудувати ці стосунки з гаджетами так, щоб це не було у шкоду дитині, да, її розвитку, а також стосункам з батьками та реальним світом.
У нас по таким базовому мінімуму, так, це все, але для розкішного максимуму у нас є ще декілька додаткових книг, які б ми радили, якщо ви це осилите, так, для розширення сприйняття.
Є така книга «Наповнені діти» Дебора Макнамара. Вона є ученицею, студенткою Гордона Ньюфелда, і, зокрема, ця книга виходила під його рецензію. І вона перекликається дечому з цією книгою «Тримайтеся за своїх дітей», але тут підхід більше через розвиток стосунків з дитиною саме через харчування, да? Як вибудувати ці стосунки так, запрошуючи до
Ну, що харчування — це не тільки харчування, це в першу чергу про близькість.
про їжу. Да, це не тільки про їжу. І про стосунки, так.
Так. І ще, до речі, схожа є книга теж Дебори Макнамара «Спокій, гра, розвиток». Ми її тут не включаємо, тому що вона дуже сильно перегукується з «Тримайтеся за своїх дітей».
Двома.
І якщо, в принципі, ви читали цю, то її може бути з головою достатньо, щоб мати картинку. От. Але, знову ж таки, деяким важко через теоретичний підхід це розкласти по поличкам, як це адаптувати в життя. Тому тут ще раз на правах реклами вставимо тут інформацію про наш вебінар і щиро запрошуємо кожного.
Якщо ви додивились до цього моменту і ще не поставили вподобайку, не підписались на канал, саме час зараз це виправити.
І обов'язково дивись до кінця, там чекає тебе подаруночок. Наступну книгу ви точно бачили десь в рекламі, популярну. Важливо, щоб ваші батьки прочитали цю книжку. А насправді тут автор трошечки з гумором, він розбирає такі популярні поради про те, там, що не бери на руки, звикне, про самозасинання, насправді про те, які потреби дитини в цій книзі описано доволі багато сфер догляду за дитиною, коротко, легко і, я б сказала, розширюючи те, з чого можна продовжити дослідження про свідоме материнство. І остання книга в цій підбірці Жан Лероф «Як виростити дитину щасливою». Нарешті вона є, по-перше, в українському перекладі, що не може не радувати. Це книга про те, на нас люди дивляться з вулиці.
Та раді Бога, хай дивляться.
Приходьте до нас, ми вас навчимо, приходьте, заходьте до нас.
Welcome!
Насправді ця книга про те, як живуть племена, як живуть вони без контролю, без покарань. Авторка досліджує те, як сучасні, чому, як сучасні діти та й батьки страдають від розриву з природніми інстинктами. Вона змушує подивитися на певні дії дитини, на істерики, на сльози, на плач, як на потребу, що за цим стоїть, і зовсім по-іншому сприймати дитину і виростити її щасливою.
І ще ми не сказали про один важливий напрям книг, зокрема, це про грудне вигодовування. Насправді зараз важко знайти ту ідеальну книгу, яка б нам відзивалася.
Дуже багато.
Да, і от прям від початку до кінця, тому що усюди є якісь такі поради, да, дивні можуть бути, і дійсно там треба прям добре фільтрувати.
Нюанси.
І,
Такі книги не хочеться радити, щоб не збити просто з пантелику, які можуть, реально такі поради можуть нашкодити, і вони вже є застарілими, неактуальними.
тому ми можемо порадити краще звертатись до нас в блог, на наші сторінці, на наші телеграм-канал, сторіс, наші курси, да, там, де ми розповідаємо про грудне вигодовування, і ця інформація завжди буде актуальна, тому що психологію тільки досліджують, і вона розвивається, і дуже багато новітніх, класних, актуальних знань.
На наш курс.
А щодо грудного вигодовування, на жаль, книжки не так швидко виходять, але, можливо, колись ми це виправимо. Якщо у вас немає часу або бажання читати всі ці книжки, вивчати, аналізувати в голові, випробовувати методом проб і помилок в житті, то наш курс HeyBaby саме для вас.
Він містить в собі інформацію про ранній післяпологовий період, про грудне вигодовування, сон, про висаджування, тобто природню гігієну, а також як купати дитину, як сповивати, як брати на руки, як носити, як будувати взаємовідносини в сім'ї, про емоції мами, про роль тата, про спокійне і про впевнене материнство, а головне – з нашою підтримкою в чаті зворотнього зв'язку.
Посилання на курс в описі під цим відео. Хочу зауважити, що дуже багато, більшість книжок насправді написані чоловіками.
І про пологи, і про догляд за дитиною. І тут можна говорити довго, тому що по факту на старті, да, пологи, зрощування дитини перші там рік, два-три, все одно бере на себе жінка, але чомусь так в нашому світі поки що складається, що у чоловіків більше можливостей, можливо, для реалізації цього, знаєш.
Можливо.
Тобто вони все одно десь збирають цей досвід, вони спостерігають за дружинами, якимись ще кимось, да, знайомими, своїми пацієнтками, клієнтами, і потім це видають. Я впевнена, що у жінки все одно є що сказати на цей рахунок.
Точно.
Просто наскільки жінка має багато ролей і багатогранна, що може просто реально не вистачати.
Але так само є багато авторів, теж чоловіків, які, наприклад, написали або зробили, скажімо так, той самий вклад в пологи, і він взагалі протилежний і взагалі не такий, як би хотілося. Ті ж самі пологи, так? І оскільки чоловік вмішався в цю всю систему, і він її запровадив, скажімо так, зовсім далеко від природи, через свої там, ну, це Так, певні бачення, не сюди ця історія, певні бажання, можливо, навіть сказати.
Певні бачення.
От. Але при цьому є чоловіки, які навпаки пишуть корисні книги, і це дуже круто.
І ми хочемо подарувати одну з цих книг з будь-яких, які ми щойно показали, розказали комусь із вас за ваш коментар. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку книгу ви б хотіли отримати і чому саме її. Для того, щоб взяти участь в розіграші, потрібно залишити коментар тут під цим відео, а також зробити репост цього відео, тобто активне посилання на це відео у себе в Instagram, в сторіс, і відмітити нас HeyMama.ua, для того, щоб ми побачили цю відмітку. І через тиждень ми розіграємо цю книжку у нас на сторінці в Instagram.
Так. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Будемо вдячні за вашу підписку, вподобайку. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. І до нових зустрічей!
Ваша HeyMama!